Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Нарешті всі карти, я не знаю, зірки, все зівпало. Ем, тому що мої глядачі в лапках кажуть, що я нічого не в'яжу готового, що в мене тільки процеси і якби це настільки мене вибило з колії, дівчатка, хочу вам показати готові роботи, які зв'язані за літо. І що, да, так, їх мало. Я зараз буду заїкатись через те, що дуже давно була в кадрі, вибачайте. Їх мало, але й вони є. Так виявилося, що в мене готові е, цей рік літні роботи, вони всі на дуже маленьких спицях. На спицях номер два, номер два з половиною, два сімдесят п'ять. І як ви знаєте, це великий труд, їх нелегко в'язати. Я маю на увазі, що по часу це займає дуже для мене довго, через те, що на четвірки я виріб можу зв'язати за півтори неділі, дві, а на двійки я його колупала більше місяця. Давайте ж розпочнемо, щоб я вас не затримувала своїми дуже довжелезними, як ви кажете, відео, буде коротке відео. Перша моя готова робота – це ось така майка. Ось тут дуже таке класне плече. Вона в'язалась на спицях номер два двадцять п'ять. З пряжі бурений шовк, який мені дарувала Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Буде огляд на цю пряжу. Я вам, надіюсь, зніму її, бо бачила її в різних магазинах, її можна придбати і можна собі зв'язати навіть на осінь, я думаю, він буде непоганий. Ну і я пішла примірювати, щоб ви вже подивилися, як воно виглядає на мені. Сказала, тут ще будуть готові роботи, в С П буде перев'яз або дов'язати все з Оксаночкою Левчук. Так, дивіться, я таку привстану трішечки. Бачите? Ось так, дивіться, як воно виглядає на мені. Досить ось це плече прям мені подобається. Мамі я буду в'язати, робити трішки ширшу цю кофтинку. Ну і ми вже тоді будемо в'язати його разом зі мною. Не знаю, <laughs> коли це буде, напевно, весною. Або я його зв'яжу раніше.
Буду в'язати на більший розмір, треба ось тут робити ширше, тобто подовжене плече, і воно буде тут або підрізи давати більше. Хочу сказати, що ця пряжа досить для мене кусюча, не знаю. Тут шерсті нема, але вона мені так до тіла кусається. Ось на таку зараз погоду, то мені буде прямо хорошо. Ем, розход в неї дуже маленький, чесно вам скажу. Я її ще потім зважу, коли буду про цю пряжу розказувати, ви все знаєте. І бачите, ця модель іде під літу, літаючу мишку. Вона, тобто, на такі об'ємних пишок <laughs> дуже гарно підходить. В'язала я її десь ціле літо, <laughs> можна сказати. Ну, місяць точно, якщо так, ну, в мене не дуже був вільний час. Але що вийшло, мені дуже подобається. Я знаю, що я буду носити цю річ. А давайте перейдемо тепер до слідуючої готової роботи. Це хтось мені там писав під моїм пере... відео про всі мої процеси, що недов'язи це будуть таким мертвим грузом лежати. Я хочу вам показати роботу. Ось така, дивіться, моя кульбабка, так, вона так була названа. Це мій довгов'яз. Так, він пролежав в початковій стадії резинки чотири роки. Просто я його почала і не мала бути іначе модель. Потім я зрозуміла, що мені для цього кольору, для цієї пряжі не подобається та модель. Прийшов до нього час, дівчата, я спокійно його дов'язала на одному диханні, так хотілося його в'язати. І вже ось-ось скоро я вже нарешті придбала собі карточку пам'яті, і ми з вами зв'яжемо ось цей візерунок. Я вам розповім, як в'язати цю модель. Її можна зв'язати для зими, можна і гольфик, можна і без гольфика на товстішу пряжу, і вона дуже гарно дивиться. Ну, а я пішла міряти. Так, ну ось, дивіться. Ця модель на мені. Як вона дивиться, мені дуже подобається. Це стиль оверсайз. Останні роки я його е, отаке, як моя бабушка, бабуся говорить, мішок одягне і ходить, тішиться. Ну, що ж я зроблю? Що вийшло, мені подобається. Дивіться, як гарно виглядає візерунок. Так, е, трішки видно бі... білизну, але це не критично. Я не вся така в ажурі, <laughs> скажімо так.
Цей колір, як виявилося, не мій з улюблених, але мені дуже личить. Так що спокійно можна в'язати таку модель. В мене на неї пішло, як не дивно, триста грам. Все вам теж розкажу про цю пряжу, бо тому що в мене є з такої пряжі зв'язана кофтинка чоловікові. Ось зв'язала собі. Ми все це обсудимо, подивимося. Чоловік вже проносив свою кофтинку, напевно, років чотири. Я топірошу, ще навіть її не вигулювала, того що була жара. Кажуть, що жовтень трішечки впаде температурка. Я думаю, вже можна буде десь піти е, з мамою на якусь каву. У нас з мамою є традиція нова, ми все кидаємо, тобто ні чоловіки, ні, ні внучки, ні діти з нами не йдуть, ми йдемо чисто на дівішник, чисто з мамою ходимо, спілкуємося, і я вам раджу зробити таку традицію для своїх мамусь, через те, що їм цього спілкування не вистачає. Я говорю про себе, через те, що ну, моя мама дуже тішиться, що я знаходжу час, що з нею побути наодинці, без лишніх там родичів, <laughs> рідні, скажімо так. Так, ну це була моя готова робота. Йдемо далі, ну я вже буду в ній, бо більше в мене такого зв'язаного, що було б на мені, нема. Ще я зв'язала, так, ой, не сказала, цю, ця кофтинка в мене три мотка пішло, але зв'язалась вона на спицях номер три сімдесят п'ять, так, три сімдесят п'ять. Так, далі в мене готова робота. Наше плаття Сакура. Є на нього майстер-клас. Він вже вийшов, ви вже, хто дивився, бачили. Можна зв'язати цю модель з теплої пряжі, з довшим рукавчиком. Вам буде спокійно зимове платтячко. Подивіться, тут дуже гарна лінія реглана. Я в майстер-класі розказую, як вив'язувати імітацію кетльовки, як робимо ці підрізи, як збільшуємо плаття, щоб воно було спідничка ширша. Ну, одним словом, як обв'язку робити ось таку гачком, щоб воно було дуже гарно, не завертався край. А тут я вив'язала всю свою пряжу Alize Bella. І ця пряжа, їй вже десять років, вона просто в мене лежала. Так виявилося, що <clears throat> мені її купляла мама, коли я народила Ульянку. Ми думали, що я її буду в'язати, коли буду з нею в лікарні, але Мені тоді не в'язалось, не було мені до цього, морально я не, нічого не хотіла в'язати. І вона таки лежала, я намагалася щось зв'язати з цієї пряжі, ну не знаю, не йшла мені. А платічко зв'язала, дитина поміряла, на фото там вона в гіпсі, вибачайте, і важко дуже дитину заставити зараз фотографуватися, тому що вона не хоче, щоб бачили її гіпс. Ще ми цілий тиждень маємо ходити в цих гіпсах. Так, ну це були мої роботи, а далі показую готові роботи теж в проєкті «Буде перев'яз» від Оксаночки Левчук. Від Оксаночки Левчук в мене тут е, з готових робот, ті, робіт, ті, що в'язала я, це дві з половиною. Одну я не встигла, ну не встигла, ну що я зроблю? Ну так, не встигла я зв'язати. Ось такою роботою я дуже довольна. Це укорочений кофтинка для Улянки. Дитина є на фото. Можливо, я тут добавлю ці всі фотки, щоб ви бачили і мали на увазі, про що я говорю. Тут я вив'язувала, я розпустила свою майку ось такого джинсового кольору. І в мене були залишки такої бавовни. Я вив'язала повністю все це, що мені хватило. І ви знаєте, воно так прикольно вийшло. Дитина така щаслива під синій джинс, дуже гарно дивиться. То я думаю, що вона буде носити і радіти. І ще просять ось дитяча ця любов. Вона, я тільки щось дов'яжу, Улянка в мене з гостінкою приходить: мама, це мені, це мені, це мені. Вони такі, їм не, їм не важливо, чесно вам скажу, як воно зв'язано, чи воно там криве, чи косе. Тому що в мене в цій маєчці, що я на себе в'язала, там дуже косила пряжа. Після прання воно вирівнялось прямо ідеально. То діти, дітям важно те, щоб їм це зв'язала мама чи бабуся. Вони дуже цінують. Ну, поки, принаймні, мої діти так навчені. Так що в мене вже повно заказів, але в мене ж недов'язів багато. Ну, я якось буду вчитися це все суміщати через те, що поєднувати. Тому що діти просять і так, буде перев'яз. У мене ще одна готова робота. Цю готову роботу ви бачили ще в прошлому році.
<clears throat> Устінка її носила, але вона виросла, і я дов'язувала десять сантиметрів рукава тут і тут, то тепер в мене і Ульянка її може носити, і Устінка. Готова робота моєї донечки. Ульянка в мене зв'язала покривало на ліжко. Дівчат, воно таке об'ємне, немає як вам розвернути. Довжина покривала два метра, а ширина метр. І я вам хочу сказати, оця пряжа Пуфі від Alize, вона ще й розтягується, бо ми ще, коли вона в'язала, чоловік каже, треба перенабрати петлі, бо воно буде в ширину коротке. Але вона позастеляла пару разів, потовклась на цьому покривалі, скажімо, на, на ліжку. Я бачу, що воно порозтягувалось, вже і тут звисає, і тут. Тобто дві упаковки на дитяче ліжко. В нас ліжко йде дев'яносто на два. Вполне. Вам, вам хватить в ці не тонка в нас, а ця, що середня, оці петельки були. Десь були в Улянки, я не пам'ятаю, десь діти вже поділи цю упаковку. Так, і я не завершила, буде перев'яз. Е, готов на маму кофтинку. Але мама про це знає, що я нічого не встигаю, вона на мене не ображається, хоч дівчата мені там пишуть, що я мамі в'яжу кофтинку чотири роки, як це так. Ну, ось така я. чотири роки в'яжу, ну, на, напевно, що скоро дов'яжу. Тут я дов'язала вже виріб, до, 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 дов'язала сюди. Не можу вам його вдіти, бо він на мене зверху дуже широкий, він прям спадає. Тут має бути ще резинка. І тепер в'яжу рукавчик, але поки його не в'яжу, він в мене в планах, його чим найшвидше дов'язати. Чому не в'яжу? Я приймаю участь в «Зігрій мою душу», і мені там треба дов'язати жилет. І я поки там дов'язую жилет, бо дуже хочу вам випустити майстер-клас, щоб ви, щоб ви його зв'язали, тому що мені він дуже подобається. Нема куди поки носити, але дуже подобається. Так, в мене ще є готові роботи, про які я забула. За літо, хто слідкує за шкарпетковою скринькою бажань, в мене зв'язались отакі чоловічі шкарпетки. Якісь, е, напевно, що оці Марусі дуже сподобалися. Я вже виграла подаруночок маленький за них. Е, шкарпетки в мене всі зв'язані на розмір сорок чотири.
І деякі з них навіть поїдуть до наших захисників. Я тільки буду уточнювати, куди. Ще мені потрібно вже так ускоритися, в'язати ще. Дивіться, ось такі шкарпетки зв'язані. Тут різні п'ятки, тут п'яточка простенька, квадратна. Це попросив чоловік, тому що ось тут п'ятка йде стронг. Дівчат, у мене є майстер-клас на цю п'ятку, на чоловічі носки гольфи, шкарпетки гольфи. Чомусь вони потім розтягуються в носки, і чоловік, і мій чоловік каже, що йому потім неудобно, вони слизькі. То я вирішила в'язати просту п'ятку. Далі ось такі зв'язані. Тут вже, е, вже товстіша пряжа, це вся, вся пряжа німецький сток. Е, тут іде п'ятка. Я ще дивлюсь, яка п'ятка, дівчат, вже не пам'ятаю, коли в'язала. Так, тут теж у нас простенька ця бабусина п'ятка. Проста п'ятка, бачите? Вони такі височенькі. І я буду, в прошлому році я своїм друзям відсилала на е, ой, непосредственно туди, куди треба, на фронт. Хто там на першій, на нульовій лінії. А цей рік буду питатися комусь другому. Десь у нас тут є волонтери, де ми живемо. Вони херсонський напрямок збирають і ще якийсь. То я спитаюсь там, тому що в мене є дитячі речі. Я про них зніму е, інше відео. Вам розкажу, що я буду віддавати на благочинність на, для дітей Херсонщини. Так як ви знаєте, що наша Херсонщина <clears throat> дуже сильно постраждала, там дома після потопу прям розрушилися. І я хочу дуже, в мене сідає голос, ем, хочу дуже їм допомогти. Ну, як я можу. Так, у мене ще одна готова робота — це такі шкарпетки. П'ятка тут підкова чи французька, я не знаю, тут іначе вона вив'язується. Є на них розповідь про цю пряжу. Пряжа суперова, купляйте. Так, і ось такі смугасті шкарпетки, вони вийшли різні. Для мене це дивно, я не люблю різні шкарпетки, хоч вони зараз дуже в моді. Ну, така я вже людина. Але каже моя Улянка, що в неї ні чотири плечових вироба, майже п'ятий ось цей, і Уляся моя зв'язала покривало собі на ліжко.
Я думаю, що для мене це, як для літа, це дуже добре. Через те, що городи наші ніхто не відміняв, роботу ніхто не відміняв, все як всіх. <laughs> Скажімо так. І була всіх рада бачити. Дякую вам за підтримку, за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку. Напишіть, будь ласка, скільки ви зв'язали за літо, чи у вас все вдалося. Я надію, що ви в'яжете краще мене. У вас все виходить краще мене, більше робіт, більше всього. Ну і мирного неба над головою.